Десятий тур Вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу, який відбувся минулого тижня, приніс чимало сюрпризів і несподіванок. В заключному матчі вихідних «Водоканал», який під час зимової паузи втратив свого лідера Гусака і воротаря Школьного, не без проблем зумів здолати «Галант МТС». Водоканалівці швидко відкрили рахунок, але гравці «Галанту» вже за 3 хвилини відновили статус-кво. Після цього саме галантівці створили не менше 5 гольових моментів, і м'яч лише дивом жодного разу так і не потрапив у ворота «Водоканалу». А в другому таймі спрацювало футзальне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. «Водоканал» зумів двічі забити і виграти матч з рахунком 3-1. Справжню сенсацію створив «Медик». Команда зуміла вирвати нічию у одного з лідерів чемпіонату «Променя», програючи по ходу зустрічі 1-3. А МФК «ІнБеву» лише на останніх хвилинах вдалося зрівняти рахунок в матчі з «Візаж Дасна Кофеджо» і уникнути поразки. Ще одну сенсацію мало не створив «Газмяс», вигравши перший тайм 2-0 у «Енергії». Але в другій половині зустрічі енергетикам вдалося вирвати перемогу 4-2. Нічийні результати фаворитів туру дозволили атлету залишитися в лідерах, навіть не граючи в цьому турі. Перемога «Енергії» дозволила команді наздогнати в турнірній таблиці МФК «ІнБев», який займає третю сходинку. Але вся боротьба ще попереду. Наступні ігри чемпіонату Житомира відбудуться вже цими вихідними 16-17 січня.